Всім привіт! Це Саша Нейлс, і я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю палітру кольорів. Це останнє з моїх замовлень, і розглянемо фірму Gamma. А починаємо ми з підготовки тіпсів для нанесення кольору. Що мені для цього потрібно? І так, я беру знежирювач і безворсову серветку намочили, протерли дуже ретельно кожну типсу і можна приступати до покриття кольору. Дуже благородний колір, темний коричневий з базової колекції Gamma номер 41. Він середньої консистенції, лягає більш-менш щільно, але для глибини кольору все ж таки потрібно додати другий шар. А ось цей гель-лак кава з молоком номер 41 – це взагалі повинен бути в кожного майстра манікюра. Цей колір просто неймовірний. Він середньої консистенції і лягає дуже щільно в один шар. Слідуючий гель-лак з номером 62. Назва кольору Adobe, і він із колекції Pantone. Також середньої консистенції і лягає дуже щільно, але для глибокого кольору потрібно класти два шари. Слідуючий гель-лак з номером 38, назва його Капучино. Капучино говорить саме за себе. Цей колір неймовірний. Цей лак так само лягає дуже щільно і для глибини так само кладемо два шари. Слідуючий гель-лак номер 60 Ультрамарин. Він середньої консистенції, але не такий щільний, як попередні, тому його раджу класти в два або навіть в три тонкі шари. Слідуючий колір номер 26. Це супер колір з назвою Темний баклажан. Він не такий щільний, як попередній, і лягає так само, як і ультрамарин, з той самою щільністю. Тому так само 2-3 шари. А цей гель-лак номер 13, назва кольору Фуксія, і він з базової колекції. Лягає так само щільно, але для глибини раджу два шари. А цей гель-лак з неймовірним кольором, з номером 85, назва якого Боттічеллі, і він з арт-колекції. Він середньої консистенції і, як ви бачите, дуже щільний і пігментований, тому можна класти в один шар. І останній гель-лак під номером 100. Назва кольору Coffee Quartz, і він з колекції Pantone. Він так само середньої консистенції, пігментований, щільний, лягає гарно в один шар, але для глибини раджу два шари кольору. Просушую 60 секунд, як зазначено виробником, і отримую неймовірні кольори. Ну що ж, поїхали далі, і тепер протестую Колір від фірми Dark. Він в мене вперше. Цей гель-лак номер 41. Колір бежевий. Він середньої консистенції, високого рівня пігментації і лягає в один шар. А ще він самовирівнюється. І для любителів нюду цей колір буде в топі. Слідуючий гель-лак від Luna номер 244 і колір так само бежевий. І ви, напевно, вже думаєте, хо-хо, скільки вона там замовила цих бежевих кольорів. Але, дорогенькі мої, вони всі відрізняються відтінками. Цей гель-лак середньогустої консистенції, завдяки якої він самовирівнюється. Ви тільки подивіться, який він високо пігментований та щільно лягає в один шар покриття. А також я замовила на тестування фірму Moon, а саме номер 243 з серії Fashion Collection. Консистенція в нього середньогустая, і, як ви бачите, колір в нього дуже щільний і пігментований, тому його можна класти в один шар. А ось цей Moon з номером 655, і він з колекції Autumn Winter. Він середньої консистенції, як ви бачите, лягає не дуже щільним шаром, тому його класти треба в два або навіть в три шари. Всі гель-лаки, які я наносила на тіпси, я просушувала по 60 секунд. Після чого я на всі тіпси нанесла шар топу і ще просушила по 60 секунд. І в кінцевому результаті я хочу сказати, що всі кольори я змогла нанести на тіпси без ніякого ускладнення. Всі ці марки були без різкого запаху, а фірма Moon ще гіпералергенна. Ось і все. Дякую за просмотр.